Що якби я сказав вам, що існує стародавня карта, яка описує не лише весь Всесвіт, але й кожен закуток вашої свідомості? Карта, яка пояснює, як думка стає матерією, як любов врівноважується суворістю і де ваше місце в усьому цьому грандіозному задумі. Звучить як фантастика, аж ніяк. Ця карта реальна, і ім'я їй – Каббалістичне дерево життя. Сьогодні ми вирушаємо в неймовірну подорож, щоб розшифрувати цей містичний символ. І я обіцяю, до кінця цього відео ви не просто дізнаєтеся про 10 сефірот. Ви почнете бачити світ, інших людей і, найголовніше, самого себе крізь призму цієї дивовижної та глибокої системи. Готові зазирнути за завісу реальності? Перш ніж ми почнемо наше сходження деревом, давайте розберемося, звідки воно взагалі взялося. Дерево життя – це центральний символ кабали, стародавньої езотеричної течії. Важливо розуміти, ми говоритимемо не стільки про релігійну юдейську кабалу, скільки про герметичну або західну, яка увібрала в себе елементи багатьох традицій, включно з таро, астрологією та алхімією. Для нас дерево життя – це не об'єкт поклоніння, а універсальна модель, гліф. Уявіть собі надскладну наукову теорію, виражену не у формулах, а в одній єдиній діаграмі. Ця діаграма показує шлях еманації божественної енергії, яка, опускаючись все нижче і нижче, ущільнюється і в результаті створює наш фізичний світ. Але що ще важливіше, вона показує і зворотний шлях, шлях повернення свідомості до свого джерела. Це і є мапа нашої духовної подорожі. Отож, наша мандрівка розпочинається, але ми йдемо не знизу вгору, а зверху вниз, саме так, як відбувалося творіння. І найперша точка, найвища і найбільш невловима грань цього древа – це сефіра номер 1 – кетер, що перекладається як корона. Уявіть собі стан до великого вибуху, абсолютне ніщо, яке, однак, містить у собі потенціал абсолютно всього. Це чисте буття, єдине неподільне та незбагненне для нашого розуму. Кетер – це те саме джерело, з якого все вийшло і в яке зрештою все повернеться. У ньому немає ні форм, ні часу, ні простору. Це точка сингулярності, наче сім'я, з якого проросте увесь всесвіт. На древі Вона зображується як сяюча точка світла над самою верхівкою. Ілюстрацією до цього блоку може слугувати сліпуча точка світла в безкінечній порожнечі, яка ледь помітно пульсує, готова вибухнути творінням. Намагатися осягнути кетер розумом – це все одно, що намагатися зачерпнути океан ложкою. Її можна лише відчути як присутність чистого, безмежного потенціалу. З єдності кетер виникає перша полярність, перший рух. Це сефіра номер 2 – хохма або ж мудрість. Якщо кетер – це лише точка, то хохма – це лінія, що вирвалася з цієї точки. Це перший нестримний динамічний імпульс творення. Уявіть собі чисту, неприборкану енергію, першопричину всього сущого. Це активний чоловічий принцип. У контексті Великого вибуху хохма – це сам вибух, початковий спалах, який запускає всі процеси у Всесвіті. Ця енергія настільки потужна і хаотична, що сама собою вона не може нічого створити. Вона здатна лише розширюватися до нескінченності. Це чиста воля до проявлення, яка ще не набула жодної форми. У міфології хохма часто асоціюється з образом Божественного Отця. Як візуальний приклад, уявіть, як із сяючої точки кетер виривається сліпучий промінь світла або блискавка, спрямована у порожнечу. Це чиста сила, яка відчайдушно потребує посудини, щоб не розсіятися в ніщо. Та куди ж спрямовується ця нездоланна енергія хохми? Вона зустрічається із сефірою номер 3 – біна, що в перекладі означає розуміння. Біна – це велична посудина, яка приймає та надає форми вогняному імпульсу хохми. Якщо хохма – це активний чоловічий принцип, то біна – пасивний жіночий. Це велика матір, яка дарує форму безформному. Саме біна створює першу структуру, перші закони та обмеження. Вона – та сама утроба, в якій виношується Всесвіт. Без біни енергія хохми так і залишилася б безглуздим хаосом. Вона запроваджує поняття часу, простору і причинності. Це може здатися парадоксальним, але саме обмеження народжує прояв. Подумайте про це. Щоб намалювати картину, вам потрібне полотно, яке обмежує ваш простір. Щоб написати музику, потрібні ноти і ритм, які обмежують звук. Біна – це і є те саме полотно і та сама структура. Уявіть собі темну, бездонну сферу, яка поглинає сліпучий промінь хохми. І всередині цієї сфери починають формуватися перші патерни та структури майбутньої світобудови.
Завершивши формування першої тріади – Кетер, Хохма, Біна, яку називають божественною, ми переходимо до наступного рівня буття. І тут нас зустрічає сефіра номер 4 – Хесед або милість, любов. Хесед – це принцип чистого, безумовного розширення і дарування. Уявіть собі образ доброго і щедрого короля, який обсипає своїх підданих дарами, нічого не вимагаючи натомість. Це енергія зростання, достатку, оптимізму та милосердя. Хесед прагне, щоб усе жило, росло і процвітало. Це та сила, що змушує насіння проростати, а клітину ділитися. Вона не знає меж та обмежень. У нашому житті хесед проявляється як щедрість, доброта, здатність прощати і приймати. Однак, як і будь-яка сила в чистому вигляді, хесед може бути руйнівною. Неконтрольоване зростання – це ракова пухлина. Безмежна щедрість може призвести до виснаження, тому для балансу їй необхідна протилежна сила. Для візуалізації уявіть повноводну річку, яка виходить із берегів, прагнучи затопити і наситити все навколо. І ось ми підходимо до сили, яка врівноважує безмежну милість Хесед. Це п'ята сефіра, гвура, що перекладається як суворість або ж сила. Якщо хесетам це розширення, то гвура – це стиснення. Якщо хесед каже «так», то гвура відповідає «ні». Тут важливо розвіяти один поширений міф. Гвура – це не зло, це абсолютно необхідна сила для існування будь-чого. Це принцип розрізнення, суду, дисципліни та встановлення чітких меж. Саме Гвура говорить річці Хесед: «Ось твої береги, далі зась». Вона відсікає все зайве, непотрібне, віджиле. Уявіть хірурга, який видаляє хвору тканину, аби врятувати весь організм. Це і є дія Гвури. У нашому житті вона проявляється як сила волі, самодисципліна, здатність сказати «ні», критичне мислення. Без Гвури ми просто потонули б у хаосі та потуранні власним слабкостям. Візуально Гвуру можна уявити як могутнього воїна у червоних обладунках із вогняним мечем, який стоїть на варті порядку та справедливості, відсікаючи все, що порушує гармонію. Між безмежною любов'ю Хесед та суворою силою Гвури розташоване серце всього дерева життя. Це сефіра номер 6 – Тіферет, що перекладається як краса або чи гармонія. Це і є точка ідеального балансу. Тіферет приймає і синтезує енергії всіх вищих сефірот. Вона подібна до сонця, яке освітлює усю систему і дарує їй життя. Якщо Хесед – це добрий король, а Гвура – суворий воїн, то Тіферет – це мудрий і співчутливий правитель, який достеменно знає, коли варто проявити милість, а коли строгість. Це центр нашої свідомості, наше вище я, точка дотику з Божественним. Саме в Тіферет ми усвідомлюємо свою істинну природу та свою місію. Це стан цілісності, зцілення та жертовної любові. У християнській традиції цей рівень свідомості часто асоціюється з Христом. Візуально Тіферет – це сяюче золоте сонце у центрі дерева, яке гармонізує всі протилежності та випромінює світло істини й краси. Досягти стану Тіферет означає віднайти абсолютну гармонію всередині себе та з усім світом. Спустившись із центру гармонії Тиферет, ми опиняємося в наступній тріаді, що відповідає за особистість та її прояви. І сефіра номер 7 – це Нецах, що перекладається як перемога або вічність. Нецах – це царина наших емоцій, почуттів, інстинктів і бажань. Це та сама неприборкана, природна, інтуїтивна сила всередині нас. Уявіть собі дикий незламний ліс або бурхливий океан – це і є енергія Нецах. Вона пов'язана з мистецтвом, музикою, танцем, усім, що йде від серця, а не від розуму. Це наша правопівкульна активність. Нецах – це пристрасть, що рухає митцем, натхнення поета, лють берсерка. Це енергія любові і ненависті в їхньому чистому тваринному прояві. У ній немає логіки, лише чисте відчуття. Без Нецах життя було б сірим і млявим, позбавленим барв і пристрасті. Однак, якщо цю силу залишити без контролю, вона може призвести до хаосу та руйнування. Візуалізувати Нецах можна як прекрасну, але дику танцівницю, що кружляє в екстатичному танці, або як справжнє буяння природних стихій. Якщо Нецах є царством почуттів, то її парою та противагою є сефіра номер 8 – Ход, значення якої – слава або велич. Ход – це сфера чистого інтелекту, логіки, раціонального мислення та комунікації. Це наша активність лівої півкулі. Якщо Нецах – це митець, то Ход – це науковець. Якщо Нецах – це дикий ліс, то Ход можна уявити як упорядковану бібліотеку або ідеально сплановане місто. Тут народжуються теорії, концепції, мови, системи та технології. Це здатність до аналізу, класифікації, вміння називати речі своїми іменами та передавати інформацію. Без Ход наші емоції та інстинкти Нецах так і залишилися б невиявленим хаосом. Саме Ход надає їм форму, втілює їх у словах, символах і формулах. Однак у своїй крайності Ход може призвести до надмірної раціоналізації, сухості та відриву від почуттів і реальності.
Це розум, що потрапив у власну пастку з концепцій. Візуально Ход можна уявити як вченого в лабораторії, оточеного книгами та складними приладами, або ж як розгалужену мережу інформаційних потоків, що світяться. Отже, ми маємо емоції Нецах та інтелект Ход, що ж слугує тим, що їх об'єднує і синтезує. Ця роль відведена дев'ятій сефірі – Єсод, що в перекладі означає «основа». Єсод – це фундамент нашої особистості, але це не щось тверде й фізичне. Це астральний план, світ сновидінь, уяви та підсвідомості. Уявіть Єсод як величне дзеркало, яке відбиває і змішує в собі енергії всіх сефірот, розташованих вище. Саме тут інтелект Ход зустрічається з емоціями Нецах, породжуючи образи, символи й архетипи. Єсод – це фабрика сновидінь, сховище наших спогадів, комплексів та витіснених бажань. Це також ефірний двійник нашого фізичного тіла, енергетична матриця, за якою воно будується. Усе, що має проявитися у фізичному світі, спочатку формується саме на плані Єсод. Ось чому робота з уявою, снами та підсвідомістю є настільки важливою. Візуально Єсод ідеально втілює образ місяця, який світить не власним, а відбитим світлом сонця Тіферет, і керує припливами та відпливами нашого внутрішнього океану. І ось нарешті ми завершуємо нашу подорож униз по древу життя. Енергія, пройшовши через усі 9 стадій трансформації, досягає своєї кінцевої точки. 10-та сефіра – це Малхут або ж царство. Це наш фізичний, матеріальний світ, усе, що ми можемо відчути, побачити, почути чи торкнутися. Це кульмінація всього процесу створення. Малхут часто називають нареченою або донькою, оскільки вона приймає вплив усіх інших сефірот і народжує проявлену реальність. Важливо пам'ятати, Малхут – це не якесь погане чи нижче місце. Це арена, на якій розігрується вся драма життя. Це місце, де дух здобуває досвід через матерію. Малхут не має власного світла. Подібно до Єсод, вона є приймачем, але якщо Єсод – це світ образів, то Малхут – це світ форм. І саме звідси, з цієї найщільнішої точки, починається зворотний шлях, шлях сходження, шлях усвідомлення та повернення до джерела. Візуальний образ Малхут – це наша планета Земля у всьому її розмаїтті та красі.
Ми вже обговорили 10 сефірот, але зачекайте, чи є щось, що ми пропустили? Так, є. Між божественною тріадою Кетер, Хохма, Біна та етичною тріадою Хесед, Гвура, Тіферет існує дещо, що не є сефірою у класичному розумінні. Це даат, що перекладається як знання. Даат – це невидима прихована сефіра. Її часто називають безоднею. Це не фізичне місце, а радше стан свідомості, точка, де всі протилежності зливаються воєдино і зникає поділ на я та не я. Даат – це знання, здобуте через прямий досвід, а не лише інтелектом. Це гармонійний результат союзу хохми та біни. Перетнути безодню даат – одне з найскладніших завдань на духовному шляху. Це вимагає повної відмови від власного его, від усіх своїх концепцій та переконань, щоб цілковито довіритися потоку буття. Для багатьох це переживається як духовна смерть, що передує новому народженню. Даат є мостом між світом божественним та світом створеним. Візуально її можна уявити як вир чи портал, що затягує в себе всі форми та сенси, залишаючи лише чисте усвідомлення. Тепер, коли ми вже знайомі з усіма сефірот, погляньмо на структуру дерева загалом. Ви могли помітити, що сефірот розташовані не хаотично, а формують три вертикальні колони або стовпи. Правий стовп, який включає сефірот Хохма, Хесед і Нецах, зветься стовпом милосердя. Це активний чоловічий принцип, що постійно розширюється. Енергія тут тече вільно, вона віддає, розширює та наповнює. Це чиста сила, позбавлена форми. Уявіть його як педаль газу для всього Всесвіту. Він завжди говорить «так», постійно прагнучи більшого. Особистості, у яких переважає енергія цього стовпа, як правило, оптимістичні, щедрі та сповнені ентузіазму. Проте вони можуть бути імпульсивними, непрактичними та відчувати брак дисципліни. Їм легко розпочинати справи, але важко їх завершувати, оскільки їм бракує структури. Візуально цей стовп можна уявити як сяючу білу колону, переповнену світлом та енергією, яка невпинно рветься назовні. На противагу стовпу милосердя існує лівий стовп. Він складається із сефірот Біна, Гвура та Год і називається стовпом суворості. Це пасивний, жіночий, стримувальний та оформлювальний принцип. Енергія тут приймає, обмежує, структурує. Це чиста форма без сили. Якщо правий стовп – це педаль газу, то лівий – це педаль гальма та кермо. Він говорить «ні», встановлює закони та окреслює межі. Важливо ще раз розвіяти міф.
Суворість не дорівнює зло. Без цього стовпа Всесвіт був би просто хаотичним вибухом енергії. Саме він дає можливість творінню існувати. Люди з переважанням енергії цього стовпа зазвичай раціональні, дисципліновані, здатні до глибокого аналізу. Проте вони можуть бути надмірно критичними, схильними до песимізму, холодними та полюбляти обмеження. Їм часто бракує життєвої сили та спонтанності. Візуально цей стовп можна уявити як сувору чорну колону, що поглинає світло і надає всьому чітких обрисів. Істина, як завжди, лежить посередині. Між стовпом милосердя та стовпом суворості пролягає серединний стовп. Він складається із сефірот Кетер, Тіферет, Єсод і Малхут. Іноді до нього також відносять Даат. Це стовп рівноваги та усвідомлення. Це шлях гармонії, який інтегрує і врівноважує крайнощі правого та лівого стовпів. Це хребет дерева життя і прямий шлях духовного піднесення. Рухатися серединним стовпом означає не впадати у крайнощі нестримного розширення чи жорсткого обмеження, а навпаки, знаходити між ними ідеальний баланс. Це шлях усвідомленості, коли ви не просто реагуєте на імпульси, правий стовп, чи концепції, лівий стовп, а дієте з центру своєї справжньої сутності, Тіферет. Це шлях здобуття внутрішньої цілісності. Візуально серединний стовп можна уявити як золоту чи райдужну колону, що є віссю всього творіння. Вона поєднує найвище з найнижчим, дух із матерією. Структура дерева життя розкривається ще глибше, коли ми усвідомлюємо, що воно описує не один, а цілих чотири світи. Ці світи існують одночасно, взаємопроникаючи. Найвищий, найтонший і найближчий до джерела – це світ Ацилут, світ архетипів або еманацій. Цей світ відповідає першим трьом сефірот – Кетер, Хохма і Біна, хоча в деяких системах його співвідносять лише з першою сефірою – Кетер. Це простір чистих ідей, божественного задуму, де все існує у формі чистого потенціалу. Це можна порівняти з геніальною ідеєю митця, яка ще навіть не втілилася в ескізі. Тут немає жодних форм, лише чисті вогняні імпульси волі. Стихією цього світу є вогонь. Уявіть собі дерево життя, що складається з чистого, нестерпно яскравого божественного полум'я. Це і буде світ Ацилут, світ, де я і Бог є одним цілим.
Зійшовши на один рівень щільності нижче, ми опиняємося у світі Брія, світі творення. Цей світ відповідає наступним трьом сефірот – Хесед, Гвура і Тіферет. Тут архетипічні ідеї, що походять зі світу Ацилут, починають окреслюватися, набуваючи свого першого найтоншого контуру. Це простір великих архангелів, чистого розуму та універсальних законів. Якщо Ацилут – це задум митця, то Брія – це його перший начерк, ескіз, де вже чітко видно загальну композицію та кінцевий замисел. Це світ, де єдина воля розщеплюється на конкретні творчі принципи. Стихія цього світу – повітря. Уявіть дерево життя, виткане з хмар, легке, прозоре і інтелектуальне. Це царство великих концепцій, де народжуються універсальні закони фізики та метафізики. Світ чистого розуміння, повністю позбавленого емоційного забарвлення. Продовжуючи наше заглиблення, ми входимо у світ Єцира, світ формування. Він відповідає Сефірот Нецах, Ход і Єсод. Тут абстрактні концепції зі світу Брія починають наповнюватися життям, емоціями та конкретними образами. Це астральна сфера, світ ангельських чинів, простір наших почуттів та уяви. Якщо Брія – це лише ескіз, то Єцира – це вже повноцінна картина, написана яскравими барвами, але ще не обрамлена. Це світ форм, які ще не набули фізичної плоті. Саме тут мешкають наші сни, страхи, надії та найпотаємніші бажання. Стихія цього світу – вода, що чудово відображає його плинну, мінливу та емоційну сутність. Уявіть собі дерево життя, створене з переливчастих потоків води, де форми постійно змінюються і перетікають одна в іншу. Це світ душі, світ наших суб'єктивних переживань і, нарешті, останній із чотирьох світів, найщільніший і найбільш проявлений – це Асія, світ дії або ж матеріальний світ. Він повністю відповідає одній сефірі – Малхут. Тут усе, що пройшло через попередні три світи, набуває свого фінального фізичного втілення. Уявіть, що картина зі світу Єціра тепер вставляється в раму і вішається на стіну. Це світ, який ми сприймаємо нашими п'ятьма відчуттями. Світ, де ідеї та почуття стають конкретними діями й об'єктами. Стихія цього світу – земля. Уявіть дерево життя, вирізане з каменю або таке, що виросло із землі, міцне, стабільне і матеріальне. Важливо розуміти, що всі чотири світи існують одночасно. Прямо зараз, читаючи цей текст, ви перебуваєте у світі Асія, ваше тіло, переживаєте почуття у світі Єціра, Осмислюйте концепції у світі Брія та з'єднані з божественною іскрою у світі Ацілут. Ми вивчили сефірот, стовпи та світи. Але що ж об'єднує всі ці елементи? Це 22 шляхи або лінії, які зв'язують сефірот між собою. Кожен із цих шляхів відповідає одній із 22 літер єврейського алфавіту та одному зі старших арканів Таро. Це цілий окремий всесвіт для дослідження. Ці шляхи – це не просто лінії на схемі, це канали, якими тече енергія, і, що важливіше для нас, це етапи психологічної та духовної трансформації. Перехід від однієї сефіри до іншої – це не миттєвий стрибок, а тривалий процес, робота, яку символізує відповідний шлях. Наприклад, шлях від Малхут – фізичний світ, до Єсод – підсвідомість, відповідає аркану Таро «Світ», символізуючи завершення одного циклу й початок нового, внутрішнього. А шлях від Тіферет, вище я, до Кетер, джерело – це найбільш складні та високі шляхи перетворення. Практика шляхової роботи, pathworking – це медитативна подорож цими шляхами для інтеграції їхніх уроків. Навіщо ж усе це знати? І як можна застосувати цю складну абстрактну модель у реальному житті? Дерево життя – це перш за все потужний діагностичний інструмент. Ви можете накласти цю карту на будь-яку ситуацію чи навіть на власну особистість, щоб чітко побачити, де виник дисбаланс. Наприклад, у вас багато ідей та ентузіазму, нецах, але ви нічого не доводите до кінця. Ймовірно, вам бракує структури та дисципліни сефіри Год. Ви занадто суворі до себе та інших, постійно засуджуєте і критикуєте гвура. Можливо, варто розвинути в собі милосердя та прийняття сефіри Хесед. Дерево життя також можна використовувати як основу для медитації. Візуалізуючи себе в тій чи іншій сефірі, ви можете налаштуватися на її енергію та якості, щоб інтегрувати їх у своє життя. Ви можете підніматися по дереву, послідовно проходячи кожну сефіру. Це є потужною практикою для самопізнання та духовного зростання. Це не просто стародавній символ, це жива робоча система для справжньої трансформації свідомості. І ось ми здійснили цю грандіозну подорож. Ми пройшли шлях від єдиного незбагненного джерела в Кетер, через народження полярностей, через баланс любові та суворості, через світ емоцій та інтелекту, аж до нашого щільного фізичного світу в Малхут. Ми побачили, що дерево життя – це не просто якась красива схема, це фрактальна мапа реальності, яка описує все – від створення галактик до заварювання чашки чаю. Це універсальна мова, якою Всесвіт говорить сам про себе.
Але найголовніший поворот полягає в тому, що ця мапа описує не щось зовнішнє, вона описує саме вас. Кожна сефіра, кожен шлях – це аспект вашої власної свідомості. Пізнаючи дерево життя, ви пізнаєте себе. Це дзеркало, в якому віддзеркалюється ваша душа в усій її величі та складності. Дякую, що пройшли цей шлях разом зі мною. Якщо це відео відкрило для вас щось нове або змусило замислитися, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб ми могли продовжити наші дослідження разом. А тепер запитання до вас. Яка сефіра найбільше відгукнулася вам просто зараз? В якій із цих енергій ви впізнали себе або свою поточну життєву ситуацію? Напишіть у коментарях, мені дуже цікаво дізнатися.